Добрий день, малята! Сьогодні в нас аплікація. Послухайте загадку. З червоною спинкою в точках, чорна головка, дрімає на листочку. Жук. Божа корівка. Це, дітки, ви здогадалися. Ми вже з вами ліпили Божу корівку, а сьогодні ми зробимо аплікацію. Божа корівка дуже корисний жучок. Вона полює на попелиць. Це така тля, яка поїдає рослин. А Божа корівка живиться цими попелицями. А що нам потрібно для роботи? Нам потрібний кольоровий папір, ножиці, клей, простий олівець, ось такий паперова склянка, паперовий стаканчик. Так. Кольоровий папір червоного кольору, зеленого, жовтого, білого, чорного кольору. І ось такий картон синього кольору. Можете взяти, ми на нього будемо наклеювати нашу роботу. Так, відставляємо сторіночку і беремо зелений спочатку колір. Ми зеленого кольору на білій стороні, на світлій стороні малюємо листочок, обводимо його простим олівцем, малюємо, по контуру вирізаємо листочок. Ось я вже його вирізала, дітки. Ось такий листочок в мене получився зелений. Бачите? І наклеїмо його на синій папір, на синій картон. Так, зараз швиденько наклеїмо. Так, клеїмо посередині листочка. Ось, бачите? Наклеїли. Ось такий листочок у нас получився. Далі ми беремо червоний папір, дітки. І теж, ось дивіться, за допомогою нашої скляночки ось такого, бачите, тут у нас широкий круг, а тут у нас вужчий. Так, ми прикладаємо ставимо на червоний колір і ось обводимо. Ось таке коло у нас виходить, бачите? І так, це ми зробили. Вирізаємо по контуру, дітки. Ось я вже вирізала, бачите, ось такий круг у нас виходить, кружечок. І ми його наклеюємо на Ми клеїмо на зелений листочок. Ось приклеїли. Так, тепер нам потрібно чорний папір. Чорний папір ми беремо склянку нашу і ось, бачите, дно меншою стороною ми ставимо і обводимо. І виходить у нас ось такий круг. Ми виріжемо. Зараз я покажу. Вирізали цей круг. Нам потрібно зробити голівку для нашої Божої корівки. Ми цей круг складаємо навпіл, ось бачите, і по цій лінії розрізаємо. І виходить у нас ось така голівка. Ми під низ ось так. Ось бачите, як ми ставимо. Мастимо клеєм. Так, і ось робимо ось голівка у нас виходить у Божої корівки. Так. Ще нам потрібно ніжки. Ми знаємо, що у жучків всього 6 ніжок. Так, вирізаємо із чорного паперу ось тоненькі смужечки, а потім вирізали 6 ніжок. І для того, щоб вони були схожі на ніжки, ми з однієї сторони зрізаємо куточки, дітки, куточки. І виходить у нас ось такі ніжки, бачите? Куточок зрізали і все. І викладаємо, так, приклеюємо наші ніжки. Так, верхні у нас йдуть ось вверх. Так, такі ніжки у нас. Так, ось приклеїли. Так, а тут у нас ось вниз, отак ми їх направимо, що наш жучок лазить. Так, ось. Так. І задні ніжки.
Так, приклеїли. Ось. Так, ще нам потрібна смужечка чорного паперу, яка поділяє ось на дві частинки тулуб, так скажемо, нашої Божої корівки. І із чорного паперу ми вирізаємо такі цяточки чорненькі. Ось я вже їх вирізала маленькі. Ось і приклеюємо, так як ви ліпили, так і приклеюємо наші цяточки. Роботи схожі, що наліплені, що тут, але різний вид роботи, дітки. То ми з вами ліпили з пластилину, а це ми із кольорового паперу робимо таку роботу. Сонечко. Так. Ще є очки Божої корівки. Так. Беремо з білого паперу, вирізаємо два кружочка таких біленьких. Так. І приклеїмо на голівку. Так. Приклеїли. А тепер серединку цих білих посерединці приклеюємо чорненькі. Теж такі очки будуть чорненькі. Цяточки. О. Так. Так. Все приклеїли. От тепер прикрашаємо, як завжди, вирізали квіточку з білого паперу. Ми знаємо, ми складаємо її, беремо квадратик, складаємо ось навпіл, потім ще раз навпіл. Ось так три рази склали, обрізали кінці, ось так заокруглюємо, дітки. І виходить в нас ось така квіточка. Квіточка ромашка, да? Біленька квіточка. Приклеїмо ось на край. А ще в ромашки є серединка. Так, жовтенька серединка. Ось. А ще ми забули, ще у Божої корівки є такі вусики. Ось ми вирізаємо таких, дивіться, два трикутнички, бачите, з білого паперу. Так, і приклеюємо Меншою частиною ми ось приклеюємо ось два вусики впереді. Ось так. Раз. Так, зараз. Так. І ще один приклею. Ось, приклеїли. Зараз краще тут краї намастити клеєм. Ось. Так. Ось, дітки, ось така робота в нас вийшла. Працюйте, дітки, присилайте мені роботи. До побачення!